Доброго дня! Сьогодні ми більш детально поговоримо про введення і виведення даних в Python, особливо коли це стосується бібліотеки Tkinter, ну і відповідно елементів, які дозволяють вводити і виводити дані з цієї бібліотеки. Ну, як ми з вами вже це розглядали раніше, введення і виведення даних в бібліотеці Tkinter здійснюється за допомогою поля Entry, але воно також має свої якісь певні додаткові особливості, які ми з вами сьогодні розглянемо. Також додатково розглянемо, яким чином можна поміщати елементи за допомогою позиціонування у вигляді сітки. Так, за допомогою так званих пакувальників ми, як правило, використовували метод pack, який там один за одним елементи розміщував. Цього разу подивимося, як ми можемо працювати з елементом grid або сітка. Ну, давайте почнемо з того, що розберемося про основні елементи роботи з нашим об'єктом Entry. Для цього створимо файлик test15. Так, ну і з чого почнемо? Давайте почнемо з того, що ми імпортуємо бібліотеку Tkinter, створимо поле, так, вікно, в тайтлі задамо приклад поля і задамо геометрію 300 на 120. Також встановимо колір для нашого вікна, що він буде у нас червоний, так, red. І додамо сюди елемент, який в нас називається Entry. Будемо його покроково налаштовувати і розбирати кожен елемент налаштування. Для цього ми прописуємо назву цього елементу, кажемо, що це в нас має бути об'єкт Entry, куди в нас може вводитися дані. Ну і відповідно кажемо, де він розташовується в вікні root. Далі що ми можемо зробити? Можемо додати елемент background, так, тобто параметр bg, наприклад, white задамо. Наступний параметр border. Так, можемо задати товщину нашої сітки, вона в нас може бути рівна 3. Так, також можемо задати стиль шрифта, який в нас буде вводитися в цей елемент. Так, також його зараз розмістимо гарно. FG – це параметр, який виступає за колір тексту, який буде вводитися.
Його задамо значення blue і вирівнювання, тобто параметр justify, задамо як center. Ну і на цьому ми налаштування нашого поля Entry завершимо. Також розмістимо його за допомогою об'єкта, який у нас буде називатися пакувальник. Так, пакувальник типу place, де ми вкажемо розміщення даного об'єкта в координатах, так, x і y, встановимо значення x на 20, значення y на 10. І ще скористаємося ще одним елементом insert, який дозволить це значення в наше поле ввести дефолтне значення "привіт". Так, тобто наш елемент entry початково буде показувати слово "привіт". Ну і зафіксуємо наше вікно. В результаті, що ми побачимо, коли ми запустимо цю програму на виконання? У нас буде створене вікно, так, будуть задані там відповідні рамки, текст буде вирівняний по центру, але знову ж таки це не текстове, ну, це верніше не звичайне поле з текстом, а поле для введення. І відповідно, коли я тут почну вводити дані, вони в мене будуть вводитися. Але дефолтне, тобто те, яке буде на початковому етапі, у нас буде світитися слово "привіт". Ось це такі основні моменти. А тепер давайте більш практичне завдання виконаємо. Створимо програму, яка буде в нас дозволяти ввести значення якогось числа, так, а потім піднести це число до другого степеня. Так? Що для цього нам потрібно зробити? Знову ж таки, імпортуємо усі елементи з бібліотеки Tkinter, тому прописуємо from Tkinter import зірочка. Так, далі створимо функцію квадрат, яку ми поки що задамо значення pass, тобто що вона в нас буде порожня. Далі, коли ми повністю створимо наше вікно, ми вже тоді будемо наповнювати ось цю функцію квадрат. Поки що вона в нас буде залишатися порожня. Далі створимо вікно, так, root tk. Після цього це вікно додамо елемент label, причому цей лейбл, як я вже вам говорив, він у нас буде розміщуватися за допомогою пакувальника grid. Як це в нас відбувається? Ну, по-перше, ми задаємо значення, так, прописуємо label, вказуємо, що там у нас має бути записано, вказуємо стиль шрифта, можемо ще будь-які інші додаткові налаштування додавати, там колір, шрифта, так, колір фону і так далі. Ну, в даному випадку нас зараз це не цікаво. Далі ми ставимо крапочку і за допомогою пакувальника grid ми вказуємо, де він у нас має бути розміщений. Оскільки це перший елемент, то ми вказуємо, що він у нас, оскільки в Python нумерація елементів йде від нуля, значить, він у нас має бути розміщений в об'єкті рядочку 0, колонці 0. Тобто в першому рядочку, першій колонці. Так? Ну і далі ми можемо працювати далі, але давайте для того, щоб ми подивилися, що в нас після додання цього елементу буде відбуватися. Так, запускаємо на виконання. Так, у нас зараз появиться вікно наше, і ми тоді зможемо з вами працювати. Так, от, вікно появилося, бачите, що в нас додалося. Тут у вигляді сітки в нас сформувався елемент, в нульовому рядку нульовій колонці в нас розмістилося значення А дорівнює. Поки що рухаємося далі. Створимо елемент Entry, так, тобто елемент для введення тексту, введення, верніше, не тексту, а ось цієї змінної А. Для цього ми створимо змінну Entry 1, вкажемо її параметри, знову ж таки, якихось специфічних налаштувань по дизайну проводити не будемо. І далі кажемо, що це Entry ми хочемо також запакувати, так, або прикріпити за допомогою сітки, тому прописуємо Entry, крапочка, метод grid і кажемо, що він у нас має розташовуватися в першому рядочку, але вже в другій колонці. Тобто він має бути по сусідству з елементом label нашим. Ну і коли ми це запустимо на виконання, ми побачимо, що в нас буде відбуватися наступне. Так, в нас є A і є Entry, куди ми можемо значення цього A вводити. Рухаємося далі. Тепер створимо ще один елемент, який буде в нас активувати нашу функцію квадрат. Для цього ми скористаємося елементом введення в Entry. Далі будемо відслідковувати за допомогою методу bind, чи в нас нажата клавіша Enter. Якщо клавіша Enter нажата, значить, в нас буде виконуватися функція квадрат. Так, це ми проводимо для того, щоб якщо в нас це відбувається, в нас підносилось то число до квадрату. Далі, так як ми це робили з лейблом попереднім, так, створюємо ось цим, так, в 22 рядочку, створюємо точно такий самий лейбл, тільки за допомогою пакувальника grid ми його розміщуємо вже не в першому рядку, як це було ось тут, ну, в даному випадку в нульовому рядку, а в першому. Тобто, що він у нас має знаходитися на рядочок нижче.
Подивимося, чи це дійсно так буде відбуватися. Так, бачимо, це дійсно так відбувається прекрасно. І аналогічно до того, як ми робили з нашим Entry першим, створюємо точно такий самий елемент Entry другого. Єдине, що не додаємо елемент відслідковування діяльності користувача, тобто там натискання клавіші Enter. Ну і знову ж таки, коли ми перезапустимо на виконання цю програму, побачимо, що в нас, в принципі, вже вікно нашої програми практично готове. Єдине, що нам залишилося прописати функцію квадрат, тому що якщо я зараз почну тут вводити якісь числа і нажимати Enter, у нас нічого не буде відбуватися. Це пов'язано з тим, що в нас функція квадрат має значення pass, тобто вона є порожня. Ну, тобто, коли я нажимаю Enter, нічого не виконується. Ну, давайте наповнимо цю функцію pass. Створимо в ній локальну змінну A, яка буде отримувати значення з Entry 1. Так, тому ми одержуємо значення з цього елементу Entry 1 і зразу ж його перетворюємо в тип даних float, так, тобто дійсні числа. Після того, як ми це зробили, нам необхідно очистити значення, якщо воно якесь було в нас в Entry 2, так, встановити значення 0. І якщо його немає, то ми можемо, якщо воно витерлося, так, то ми можемо виконати наступний команду за допомогою методу insert в це поле ввести квадрат цього числа. Для цього ми кажемо, в яку позицію ми хочемо ввести, тобто в нульову, так само, як в попередньому. Далі кажемо, що ми хочемо перетворити це в стрічковий формат, так, тобто в стрічку або в текстовий елемент. І кажемо, що ми хочемо перетворити в стрічку змінну А, яка буде піднесена у нас до числа 2. Ну і давайте тепер подивимося, що в нас в результаті буде получатися. Так, запускаємо на виконання. Є в нас ось така невеличка програма. От тут прописуємо, наприклад, значення 14, бачимо, внеслося. Далі, знову ж таки, в чому це зручно, що коли ми нажимаємо Enter, в нас відбувається наступне, що в нас значення, яке було перед тим, змінюється, а в результаті виводиться відповідний квадрат цього числа. На цьому ми з вами сьогодні будемо завершувати. Дякую за увагу.